Купили отаку ми фігню.
Сьогодні в ремонті.
Да.
Цьому кінець.
Ну, тут сьогодні в ремонті. Чекай, бо, блін. Прожектора це засвічують. Коротше, чуваки були, зробили таку вещь, пообварювали отут в стаканах цих ці гайки. Ми вчора без світла, ломом і якоюсь матір'ю вибивали, коротше, це все діло. А гупало з правої сторони, оказався був заклинивший опорний підшипник. От вони, ці всі стойки валяються просто. Зараз робимо ревізію в машині. А, яка фігня? От у нас отакі от стоять тут опори на цьому Kangoo. І підшипник просто нафіг там заклинив. А, обірвало виток пружини. Обірвало виток пружини. А, стойки, коротше, що їх позакрутювали, що їх позаварювали? Тому що отакі хлопці вещі зробили. Це не ми зробили вчора, це от отака от канава була прорізана. Ще до нас перетачувати їх робити ніхто зараз не збирається просто. Ці стоечки десь уйдуть в металолом. Саксовські, вони причому робочі, але їх повгравали. А, і пообварювали, блін, наділи цю всю віщ. А, отакі от стояли чашки зверху. І тут гайка, оця гайка, вона від це не достається. Їх там пообварювали, блін, були. Прийшлося отак от вчора кустарно вибивати ломік, зубило, отвертка, молоток, світла нема. І отак от насверлювали шуріком і роздовбали, бо їх просто не можливо зірвати. Поламали кучу ми шестигранників, якими треба тримати шток. Впиралися тут уже і трубою, і ніяк ми не могли його.
А куди там впертися?
А куди там впертися, да, шестигранники просто виламуються і все. Пообварювано було, блін.
Різати болгаркою, щоб пружина в око стрельнула, варіант так собі, причому без світла.
Да, коротше, отака от фігня. Коротше, купили сьогодні дві стойки, дві пружини, подушки, підшипники, коротше, чашки оці наверх, повністю комплект стойок, повністю.
Ні, чашки ми не купили.
Ну, чашки верхні оці.
А, я Тарілки не купив.
Оця. Тарілки ці зверху. А, так, стоючки поставили сюди Монро. У мене, в принципі, на Шкоді Монро, я не жаліюся. Пружини поставили. Пружини там, чи йде коробка?
А, там, внутрі коробки.
Так.
Червоні коробки пружини.
Червоні коробки. А, пружини Магнум. Все, вилетіло з голови. Магнум пружини. Стойки Монро. Набір оцих от підшипників по, як бачимо, по Каябі.
Пильники, відбійники по каябі бралися. Все гарненько зібрано. Бралися
Я прикол, я йду відкривати машину штанами в руках.
рульові накінечники. Зразу нові шарові тут хороші. Поставили Елрінг накінечники. І так само з другої сторони. Тут трохи у нас потекло масло, бо виліз привод з коробки. Так само з другої сторони поміняли наконечник зразу, стоечку Монро. Зараз він зніме стяжку, тому що стягував трошки пружину, щоб нормально попасти сюди. В кулак. Так само тут стоечки, все, нові гаючки, чашечки ці всі. Зараз вона буде ставитися на колеса. І потім вже затягнуться ці гайки. Вона сяде на своє місце. Ну, зараз, понятно, вона отак, вона зараз чуть-чуть підтягнеться. І далі буде ставати на колеса. Потім це все накрито, буде мінятися прокладка клапаної кришки. Так як хлопці такі перекупчики щось тут робили, блін, видно, воно підтікало, вони просто зняли цю клапану кришку, натовкли Віктора Рейнса і поставили назад, але воно все одно сопливило. Але тут бачимо, у нас все нормально. Тобто головку тут хтось знімав, робив. Тобто стан, бачимо, розпредвал, все тут хорошо. В принципі, масло вона не бере, це 1,9 дизель старий. Отака от штука. Купили і зразу ж через день починаємо вже її мучити.
Чекай, ми ще зад не дивилися, а там балка теж стукає. Я не знаю, що може стукати в балки. Ну, я розумію, що все. Ну, в принципі, якби, що може стукати в балки?
<laughs> Коротше, ну що, сайлентблок балки або опора якісь теж.
От же вопрос. Не, ну я думаю, если б там стукав сайлентблок балки, то я, наверное, 400 з чимось кілометрів на ній би не проїхав. Я отдельно, а балка отдельно. Ну, вона поки що на машині.
Ну, нормально. Коротше, отакий от кенгур куплявся. Тут зараз у нас такий бардак робиться просто. Так, ну це вже починає чухати. Подожди, не шкреби.
Треба другий акумулятор. Це той, що на зарядку, да?
Отакий кенго в старій морді. Да, той, що на зарядки. А хочу, кстати, показати людям 2000 рік Kangoo. Такі от карти. Ну, помити, треба все просто помити. Ткань ця така собі вже тут, але самі карти не в граті. Сідухи. Чехольчики отакі вдіті. Сідухи, блін, з боковинками такими, тобто як на таку 2000 року старе відро. Нормальні такі сідухи, так само ззаді сідухи.
Ну, такі от з підголовниками, в принципі, тут куча всього, антифріз буде мінятися.
Він де туди заливатися.
Він туди де заливатися, да, машина була на воді.
Вона на воді.
Резина отака от, просто реально зимова резина, ще даже в такому непоганому стані. Коротше, потихеньку машинка буде робитися, щоб вона їздила і працювала. От вам машини по низу ринка. Ну, ми все, що дивилися, до 3000 доларів, просто там 2,5, там 2300, 2500, 2800. Це таку саму знайшли просто реально живу. Зараз хтось багато в коментарях може написати, що та є їх куча. Ну, блін.
Дивилися ми то, що є.
Дивилися ми багато. Приїхали одну дивитися за 2800, сіреньку таку. Там ремень гризе, там ще щось гризе, там капот весь на завісах обичних дверних приварений. Ну, коротше, що морда там нема морди.
Двері не прикручені.
Двері не прикручені. Поїхали одну дивитися, почали бокову цю дверку відкривати, вона просто на нас впала. Коротше, таких моментів куча. Подивилися ми декілька штук, от взяли оцю, така вона. В принципі, на свої гроші непогана. Да, трохи чуваки питалися зробити щось підколхозити, щоб не стукало, не грюкало.
Денег нет, а вы держитесь, будем без АБС.
Так, да. А це АБС, відгнив просто провод.
Я вообще удивлен, що він тут є на цій машині з завода.
Так.
Ну, є такі самі без нього.
Ну, коротше. Да.
Жигулі якось без нього їздять.
Та. АБС потім, коли датчик АБС може поміняється, да.
Колодки ми поставили.
А, колодочки нові поставили, да? Колодочки, що у нас Делфі? Делфовські колодочки. Колодки були от у такому стані. Кому може цікаво.
Машина на продажу.
Отака от машина на продажу, да. Колодок тут назва тільки.
Ну, додому доїхав і нормально.
Да. Ні, задок наче бере, а передок.
Вже ні. Якраз доїхав задок.
Передок уже. Тобто роботи є коло машини. Оце вам, коли ви шукаєте машину по низу ринку.
Я на сьогоднішній день сказав, все, що менше п'ятерки зелені. Оце тільки під переборку.
Да. Ні, то бач, люди думають, от багато хто там, типу, а там візьму машину якусь там за 2,5, за 3, я ж спеціаліст, я ж найду.
Ну, вона додому не факт, що доїде. А якщо доїде, то на одному колесі.
Якщо є трохи руки і з правильного хоча б місця ростуть, і ти її собі сам от перетрусиш, трошки вложиш, і ти будеш на ній їздити, то, в принципі, ну, є смисл, да, якусь там купив собі машину, подивився, щоб по кузову була жива, ціла, грубо говоря. Ну, тут трошки вона, як бачимо, і в різних цвітах піддута, ну вона береться під роботу.
Мені треба.
Головне, що вона
Мені щось треба.
ціла. І, в принципі, і ми ж її по СТОшках ганяти не будемо, щоб їх хтось там перебирав, перетрусив, все робиться самим. А це, як знаєте.
10 тисяч заміна сцеплення в Києві. 10 тисяч.
Ну.
Циліндра.
А, ну на циліндр щеплення 10 тисяч, да, поміняли в Києві хлопчині.
10 тисяч.
10 тисяч. Та за 10 тисяч тут можна все і весь кенгур перетрусити.
Я за 5 рейку міняв, сцеплення, вінець маховика, подрамник варився. Ну там вже він був печальний. Що ми там ще на нього? А, резонатора уварював. Я вже не пам'ятаю точно, скільки ми все там.
Ну. Ладно, про Kangoo.
Це за 5?
Так що от, хлопці, отака от штука. Машина коштувала 100 тисяч гривень. А далі в неї треба ще вложити трошки. І буде воно бігати, і свої гроші вона повинна відробити. Але треба, щоб воно вже нормально бігало. По топливні, по мотору наче проблем нема. Все хорошо, треба було все ходовку перетрусити і можна гнати далі, нею кататися.